Значить, привіт всім. Дивіться. Поділюся, хто знає, той знає. Хто не знає, тому розказую. <clears throat> От є матриця GAEP BN3, 12 калібр. Так, бачите, там різьба є. По-моєму, що на 6. Вона коштує, ну, мені вона обійшлася 3000 гривень, так? Вот. Купив я до неї ще за 200 гривень отакого хвостовичка. Ви спитаєте, на що ти його купляв? Якщо можна взяти такого самого болта, просто болта купити, закрутити. От. Все, такий самий болт знайти. Ну, просто знайти собі кусок болта. І все, матриця працює, так? Розказую для тих, хто не знає, бо мені так часто казали. Я вирішив запиляти відео, розказати вам. Дивіться. По-перше, хвостовик до цієї матриці, бачите, там тут є в нас вон заточка така, потай. Коротше, такий, що він потім ховається всередину в матрицю. Вон. Тут в нас є гніздо, куди воно садиться. О. Все, на місці, так? Якщо ви візьмете болта або шпильку, так як ви кажете, то у вас є шанс розібрати матрицю. Вона може розібратися, тому що матриця складається з зовнішньої частини і внутрішньої. Внутрішня частина — це цевой каблук. Він закручений. Всередину його італійці так закрутили, щоб ви його не відкрутили, або я не відкрутив, щоб матрицю, якщо ви його відкрутите, то ви її викинете, бо тому що ти його вже не закрутиш назад, так як воно було. І буде відкручуватися перед тим, до того, як будете зажимати там патрон. От і все. Цевой бортик всередині, він є чотирьох розмірів. Перший, другий, третій, четвертий розмір. Тобто BN3, BN4, там, і так, BN2, BN3, BN4, BN1. Тобто BN1, оце зовні, внутрішня серединка, вона сама нижча. Тобто дає самий нижчий бортик різкий, ну, патрон відкривається тісніше, бо там для 24 грам дробі. 24, 28, BN2 32, 34 грами там воно закриває. І BN3 36, 38 там, ну і четвертий там 40, 45. Ну, коротше, якісь таке во поняття. Там треба читати в інтернеті.
Так що такі то справи. Тому краще закручувати на того і воно продається на хвостовиках. Спеціально закрутив, все, вона працює. Бо на шпильках чи болта можна взяти, то візьма може відкрутитися. Просто-напросто. Розберете і все. Так що якось так. Вот. Бо ж воно заходить. Вот. Заходить в патрон. О.